Друзі, це любов. Перевіряю я час від часу ці колекції, куди мене додають, але так як не можна клікнути на магазини, зайти і подивитися, то я й не дивлюся. Але це глянула, тому що такий лістинг, який не часто додають. І дивлюся, вау, типу, дуже рідко зустрічається, коли абстрактний арт має гарну кольорову композицію і взагалі композицію, видно, що це рука майстра. Заходжу, дивлюся, що ж це за Art Fable, за Abstract Art Fable. Abstract Art Fable ще не заіндексований, але я побачила, що в цього магазину є власниця Наталія Дерев'янко. Тому щось знайоме, але, ну, типу, не знаю. Звідки знаю. Дивлюся, що Art Fable на Etsy магазин зараз має як то, цей режим відпустки. І там 2500 продажів. І я так розумію, що це Art Fable закрився. Наталя його закрила і відкриває Abstract Art Fable. І мене ця історія інтригує, надихає і, ну, мені дуже, в принципі, не то, що там мені дуже подобалися її картинки. Ну, я бачила, що це рука майстра, коли вона малювала своїх пташечок, бджілок, там квіточки. <clears throat> Не, я не буду заперечувати, видно, що в людини є освіта, є смак, є розуміння того, як працює картинка. Всі картинки до однієї дуже класні. І ось цей великий магазин Art Fable закривається, і вона відкриває магазин Abstract Art Fable. Він ще не заповнений, але вже починають люди писати відгуки, і я не дивуюся. Гляньте, ну, кожна робота має свою кольорову історію, свій кольоровий тепловий тональний контраст. Всі абсолютно без винятку роботи мають гарну композицію, незалежно від того, що це абстрактний арт. Всі мають якесь цікаве виконання, якісь об'єднуючі фактори, і в той же час вони різняться, тому що там відрізняються якісь спокійніші, якісь яскравіші. Але гляньте, з яким смаком зроблені всі до однієї роботи. Я так розумію, це просто в пані Наталі настав той момент, коли потрібно висловити себе без називання предметів, а просто через матеріал. І це круто. Я не знаю, можливо, я їй напишу, чи вона погодиться на інтерв'ю, тому що, ну, мені ця тема дуже близька, мені хочеться все більше якоїсь абстрактності вносити в своє мистецтво, якихось експериментів. І ось тут я бачу просто, ну, настільки це круто зроблено, що, ну, просто вау, вау і вау. В кожній картині так є вау-ефект, в кожній картині є світло, є темне. Ну, Знаєте, ну, мені, наприклад, не треба ніякої читати біографії художника для того, щоб зрозуміти, що тут роки освіти, роки досвіду, роки знань накопичених просто виражаються от в цьому різноманітті, в цьому портфоліо, яке я бачу вже тут, в цьому магазині на Etsy. І я бачу вже зараз, що цей магазин матиме шалений успіх. По-перше, ціни просто-напросто надзвичайно, ну, помірковані. І, по-друге, просто виконання вище всякої похвали. Отже, Наталя Дерев'янко, ви просто моя любов в абстрактному живописі, і я цього не буду приховувати. Ну і давайте заглянемо на інстаграм пані Наталії. В неї в 24 з хвостиком тисячі фоловерів. І активно вона його веде, і вона показує на своєму інстаграмі як і новіший арт, але я так розумію, вона ще не всі картини викладає, показує своє лице, свою доньку, дуже гарні дівчата, показує свої роботи, в неї різноманітні пости, і от гляньте, вже, ну, типу, недалеко, не глибоко в стрічку, ми бачимо оці такі впізнавані, я би сказала, iconic пташечки, квіточки. І це все класно, і воно класно продавалося. Гляньте, 2500 продажів було на Etsy. Я так розумію, це full-time була робота, але вона її закриває і вирішує експериментувати в абстрактному мистецтві. І коли це робить майстер з величезним досвідом в репрезентативному мистецтві, в такому навіть більш сучасному, стилізованому, так ми бачимо, от, наприклад, на цих квітах ми розуміємо чітко, що це квіти, ми впізнаємо, які це квіти, ми розуміємо, що вони розібрані композиційно, тонально. Ну, типу, я навіть не буду цього всього розказувати, що кожна картина, вона була закінчена майстром, зроблена майстром. І, до речі, на рахунок маркетингу, так, не потрібно от знімати все. Я буду теж скорочувати і робити відео з різних кутів, але зараз я просто ще для себе, не буду про себе. Гляньте, гарні температурні контрасти. Наприклад, я би тут зупинилась. Мені дуже ця ніжність і така білий вірш в цій картині подобався більше. Ну, я роблю, наприклад, відео для себе, тому що часто, коли треба було зупинитись, от я вже коли бачу своє відео, я розумію, ух ти, а Пропустила цей момент, пішла далі, а не треба було, ну, наприклад, тому що я хочу також більше до мінімалізму і до абстрактного, але я хочу робити напівабстрактні. І я буду спостерігати за пані Наталею, просто тому що її картини – це маленьке свято для моїх очей. Мені дуже подобається і контраст фактур, і тональний, і кольоровий. І сміливі такі дуже гарні кольори, їх поєднання дуже смачні. Це просто, ну, для мене це такі, знаєте, делікатеси візуальні. І, можливо, запрошу пані Наталю на інтерв'ю. Дякую за перегляд. До наступних відео.